Немало вже пробігло, та туга у серці ниє, як пекуча рана. Та скільки б не пройшло, ти дорога, у радості й біді завжди жадана. Давно уже спустів родинний двір, не усміхається пустина хата, і я живу минулим до сих пір. Чуже там все, без тебе і без тата. Іду в наш сад, зозуля ще кує, розлогі вишні вже землі сягають. Тут спогадами навкруги все в'є, й думки сльозами втрати пробігають. А забринить сум тиші по ночах, душа немов би тіло розриває. Навчи мене, як стерти отой страх, який нестерпним болем пробігає. Як можна подолати самоту, коли у безнадії час стікає? Заповнить ким душевну пустоту, коли його й тебе уже немає? Зітри печаль з лиця, як і колись, теплом душі зігрій холодні плечі, промінчиком по долі перейдись, щоб відійшли ті болісні хуртечі. Між нами не обірвана ще нить, твою присутність, рідна, відчуваю. І коли серце з розпачу щемить, розради материнської шукаю. Ти забігаєш вітром чи дощем, зорею падаєш, змиваєш сльози, стираєш із душі глибокий щем та захищаєш від розлук й загрози. Тривожні ночі тихий сон несеш, як теплотою полоснеш по серці, уявою думок слова пролєш оті розради, теплі та відверті.
Бо як ніхто пізнала, як болить. Не раз гоїла незажиті рани, і з ними ти здійснялась у блакить. За нами споглядаєш крізь тумани. Веселкою всміхаєшся з небес, прояснюєш мою хмарну негоду. З твоїм теплом плекаю світ увесь, опіку ту ціню, як нагороду.